Я афонський старець Іоанн Афонський, і сьогодні, дорогі мої, ми поговоримо про дуже серйозну і важливу тему. Ми живемо у світі, де сексуальність та інтимні стосунки стали справжнім викликом для душі християнина. Багато людей, на жаль, не розуміють, що секс – це не просто фізичний акт, але й важливий духовний процес, який може призвести до великих наслідків. Від того, як ми ставимося до сексуальності, залежить не лише наше фізичне благополуччя, але й наше духовне життя, а також ставлення до Бога. Тому сьогодні хочу розповісти про сім найбільших гріхів у стосунках, які Бог карає. Ці гріхи не лише порушують моральні норми, але й ставлять на карту нашу душу. Перший і найважливіший гріх – це блуд. Блуд – це сексуальна нечистота поза шлюбом. Скільки людей сьогодні живе в блуді, не розуміючи, що цей гріх руйнує їхнє внутрішнє єство. В Євангелії ми читаємо, що Бог створив людину для єдності, і шлюб є священним союзом, який благословляється Богом. У блуді людина нищить цей святий союз, і хоча може здатися, що це дає насолоду, насправді в душі залишається порожнеча та страждання. Немає жодної реальної радості від таких стосунків. Вони порушують закон Божий і приводять до духовної смерті. Другим великим гріхом є подружня зрада. Це найбільший удар по чистоті і вірності у шлюбі. Коли один з подружжя зраджує іншого, він не лише порушує заповіді Божі, але й руйнує любов, що є основою шлюбної єдності. Господь навчає нас бути вірними в подружжі, любити один одного без умов. Коли чоловік чи жінка зраджує, вони занурюються в безодню зла, і їхнє серце заповнюється розчаруванням та болем. Цей гріх приносить страждання не лише зрадженій стороні, але й зраднику, оскільки руйнує його духовну чистоту. Третій гріх, на який слід звернути увагу, це секс заради задоволення. Усе, що ми робимо у стосунках, має бути спрямоване на любов і взаємопідтримку, а не на втілення лише фізичних бажань. Коли людина шукає лише задоволення, не маючи на увазі духовний аспект стосунків, це стає великою проблемою. Вона перетворює секс на самоціль, що стає істинною залежністю. Цей гріх вносить в душу людей порожнечу, оскільки вони не отримують духовного збагачення, а лише тимчасове задоволення, яке швидко минає. Четвертим гріхом є використання контрацепції, яка відокремлює акт любові від можливості зачаття нового життя.
Господь створив людину і давав їй повний дар життя. Коли ми намагаємося перешкоджати цьому процесу, ми порушуємо Божу волю. Контрацепція призводить до того, що людина не готова прийняти Божий дар у вигляді дітей, що є благословенням. Це може бути як свідома, так і несвідома відмова від того, що є даром Божим. П'ятий гріх – це сексуальна залежність. Це одна з найбільших бід сучасного світу. Люди, які потрапляють у полон цієї залежності, втрачають своє духовне життя і знищують будь-які стосунки. Це може бути як залежність від порнографії, так і від іншого виду сексуальних розваг. Такі люди не можуть знайти справжнє щастя, тому що їхня душа отруєна пристрастями, які руйнують її. Бог створив нас для духовного зростання, а не для того, щоб бути рабами своїх бажань. Шостий великий гріх – це нехтування молитвою в стосунках. Бог є джерелом любові і благословення. Коли люди не моляться разом, коли не шукають Божої допомоги для збереження своїх стосунків, вони не отримують тієї сили, яка дається через молитву. Шлюб – це не лише союз двох людей, але й союз із Богом. Молитва об'єднує подружжя, дає їм сили пройти через труднощі життя. Коли люди не моляться, вони починають відчувати розрив, що призводить до сварок і конфліктів. Сьомий гріх – це сексуальні домагання та насильство. Це є абсолютно неприязно і протиприродно в очах Бога. Якщо в стосунках один із партнерів примушує іншого до сексуальних актів, це порушує найосновніші моральні та духовні принципи. Насильство у стосунках є актом злоупотреби, що знищує довіру та порушує святість людської гідності. Бог не благословляє стосунки, в яких є насильство чи примус. Ці гріхи вражають нас, але варто пам'ятати, що вони не є безвихідними. Якщо ми щиро каємося, Господь прощає нас і дає шанс на нове життя. Важливо бути чесними з собою і перед Богом, шукати прощення та оновлення через покаяння. Бог любить нас і хоче, щоб ми були чистими в душі та тілі. Тому, навіть якщо ми впали, є завжди можливість піднятися, якщо ми від щирого серця прагнемо змін. Дорогі, пам'ятайте, що Бог створив нас для того, щоб ми жили в мирі з собою і з іншими. Ми повинні бути свідомими того, що наші стосунки мають бути святими, спрямованими на взаємну любов, повагу і підтримку. Кожен з нас може бути підданий спокусам, але важливо, як ми реагуємо на них. Шукайте Божої допомоги, моліться разом, зберігайте чистоту і вірність у своїх серцях. Бог дасть вам силу перемогти всі труднощі, і ваші стосунки будуть благословенні. Справжня любов у шлюбі має бути безкорисливою, вона не шукає власної вигоди і не ставить свої бажання понад бажання іншого. Якщо подружжя ставить свої фізичні потреби на перше місце, то цей шлюб стає на шляху до руйнування.
Бог створив чоловіка і жінку для того, щоб вони взаємно підтримували один одного, допомагали один одному зростати в духовному та моральному плані. Чистота серця та взаємна повага – ось основа міцних стосунків. Пам'ятайте, що Бог бажає, щоб шлюб був місцем, де росте любов, а не егоїзм чи маніпуляція. Не можна забувати і про важливість духовного спільного життя. Спільна молитва, участь у богослужіннях, розмірковування над Святим Писанням – це те, що зберігає стосунки чистими і здоровими. Якщо в подружжі немає спільних духовних практик, то воно стає вразливим до впливу світських спокус і спотворених поглядів. Дуже важливо, щоб пара разом прагнула до духовного розвитку. Бог благословляє такий союз, і через це приходить мир і злагода. Одним із найбільших зладів для душі є пиха, яка може проникнути навіть у стосунки. Коли один із подружжя починає ставити себе вище за іншого, відносини стають схожими на поле бою. Пиха руйнує любов і взаємоповагу, адже замість того, щоб слухати і розуміти, людина шукає вигоду для себе, ігноруючи потреби іншого. Важливо розуміти, що шлюб – це не місце для демонстрації сили чи влади, а союз двох рівних людей, які підтримують один одного. Занадто часті або занадто інтенсивні сексуальні стосунки без урахування емоційної та духовної близькості можуть стати ще одним важким гріхом. Бог створив секс як акт любові та злиття двох душ, але коли фізична інтимність стає самоціллю і домінує в стосунках, вона перетворюється на порожній ритуал. У таких стосунках може бракувати емоційної глибини і духовного піднесення, і цей порожній зв'язок, замість того, щоб зміцнювати любов, руйнує її. Не менш важливим є питання взаємної підтримки у випробуваннях. Коли подружжя не готове підтримувати один одного в скрутні часи, це може призвести до серйозних криз у стосунках. Бог вимагає від нас бути міцними в труднощах і допомагати один одному долати труднощі життя. У стосунках не повинно бути місця для байдужості чи відчуженості, коли один із подружжя потребує підтримки. Якщо ви разом через випробування, ваші стосунки зміцнюються і ви стаєте духовно сильнішими. Інколи, дорогі, важливо пам'ятати про смирення і покору. Справжня любов полягає не в тому, щоб домогтися свого, а в тому, щоб бути готовим пожертвувати своїми інтересами заради іншого. У стосунках, де кожен із подружжя готовий поставити інтереси іншого на перше місце, любов розцвітає. Це може бути важко, але смирення є великим даром, який Бог дає тим, хто щиро шукає його волі у своїх стосунках. У підсумку, дорогі мої, пам'ятайте, що подружжя – це святий союз, і від того, як ви будуєте свої стосунки, залежить не тільки ваш духовний стан, але й ваше благополуччя.
Тому важливо жити в злагоді з Богом, не забуваючи про чистоту серця і чесність перед собою і своїм партнером. Бажаю вам, щоб ваша любов була міцною, чистою і благословенною, і щоб ваші стосунки завжди були в гармонії з Божою волею.